Привіт! З вами знову Зоряна на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми будемо робити дослід, у якому я спробую дістати з води монетку, не замочивши руки. Але я попереджаю вас, що цей дослід буде з вогнем, тож, будь ласка, проводьте його під наглядом батьків, якщо діти дивляться цей дослід. Тож, у нас для експерименту потрібна запальничка або якесь джерело вогню, плоска тарілка, склянка, вода, щоб тільки-тільки покрила монетку, та папірець і монетка також. Кладемо монетку в тарілку та наливаємо воду, щоб вода тільки покрила монетку. Тепер я спробую розігріти повітря у склянці. Для цього нам потрібно підпалити папірець або свічку. Попросіть, будь ласка, у батьків, щоб допомогли із вогнем. Тепер запалюємо наш папірець. Склянку з розігрітим повітрям всередині ми ставимо у миску. Подивіться, що зараз відбудеться. Дивіться, майже вся вода смокталася у склянку, а монетка стала сухою. Це відбувається через різницю тисків. Повітря в склянці вихолодає, а тиск стає меншим за атмосферний. Можете показати цей фокус друзям. Але обов'язково, щоб було під наглядом батьків, якщо ви ще не вмієте запалювати папірці або свічки. Чи сподобався вам цей дослід? Ставте лайк і підписуйтеся на канал.